Сьогодні у нас на огляді один з найкращих та найкомфортніших матраців серії Regeneration. Називається він R3. Це безпружинний матрац. Можливо, один з найкращих безпружинних матраців у світі. Поїхали, розповім про нього. Погнали! Модель R3 – це представник преміум лінійки матраців серії Regeneration. В основу цієї серії матраців закладена ідея посилення природних властивостей організму до відновлення. Отже, модель R3 середньої жорсткості, висотою 23 см, з навантаженням на одне спальне місце до 140 кг. В основі матрацу ми використовуємо піну середньої жорсткості Monofoam. Матеріал має збільшений термін служби і підвищені експлуатаційні характеристики. Для найкращого сну ми використовуємо піну Soft Foam. Це особлива м'яка піна. Після Soft Foam ми використовуємо піну Orthofoam. Це піна підвищеної жорсткості. Зверху ми використовуємо Memory Gel. Це унікальне поєднання ефекту Memory та термогелю. Це унікальний матеріал з капсулами гелю в структурі, які мають високу теплопровідність. Незалежно від пори року і температури в приміщенні, матрац забезпечить оптимальну терморегуляцію. У якості чохла ми використовуємо трикотаж найвищої якості з унікальною технологією Biorhythmic. Це ексклюзивна технологія фабрики «Комфор». Це високощільний трикотаж з інтегрованими в тканину молекулами мінералів лимоніту, іонізованого кремнію та магнію. Цілющий вплив цих речовин на організм людини відомий у всьому світі. Це допоможе звільнити організм від внутрішньої напруги, позбутися негативу, зміцнити почуття самоконтролю та нормалізувати біоритми. Усі матраци серії Regeneration оснащені єврокаркасом Контур 360. Цей матрац прослужить вам дуже довгий термін. Саме тому ми надаємо гарантію на нього 5 років. Також не забувайте про програму Сервіс Плюс. Ця програма дає можливість протягом 30 днів обміняти матрац на іншу модель з серії Regeneration або повернути вартість покупки. Опція обміну або повернення грошових коштів надається тільки один раз. На сьогодні це все. Чекаємо на ваші замовлення.